І заприсягли були сини Ізраїля в Міцпі: «Ніхто з нас не віддасть дочки за веніаминянина». І пішов народ у Бетел, і сиділи вони там перед Богом аж до вечора, і зняли великий лемент та стали плакати вголос, кажучи: «Чому, Господи, Боже Ізраїля, так в Ізраїлі сталося, що нині не стало одного коліна в Ізраїлі?» Другого дня встав народ уранці, і спорудили вони там жертовник, і принесли всепалення та мирні жертви. І питали сини Ізраїля: «Хто з усіх колін Ізраїля не прибув на збори Господні?» Бо присягнено було великою присягою, хто, мовляв, не прийде в Міцпу перед Господа, того скарати смертю. Жаль стало синам Ізраїля братів своїх, веніаминян, і говорили вони: «Винищено нині одне коліно з Ізраїля. Що нам робити з тими, що зостались? Де взяти їм жінок? Та ж ми заклялись Господом, що не віддаватимемо за них наших дочок». І спитали: «Чи нема часом кого з колін Ізраїля, що не прийшов був перед Господа в Міцпу?» І виявилось, що ніхто з Явеш Гілеаду не прибув на збори в табір. І справді, як було зроблено перегляд народу, не знайшлось між ними ні одного з мешканців Явеш Гілеаду. Тоді громада послала туди 12 тисяч найхоробріших мужів і наказала їм: «Ідіть та повбивайте мешканців Явеш Гілеаду мечем, разом із жінками і дітьми. Але ось як маєте робити. Кожного мужчину і кожну жінку, що взнала чоловіка, ви вб'єте, дівиць же зоставите живими». Так і вчинили. І знайшли між мешканцями Явеш Гілеаду 400 молодих дівчат-дівиць, що не знали чоловічого ложа, і привели їх у табір у Шіло, що в Ханаан землі. Тоді громада послала посланців, щоб перемовитися з веніаминянами, які були на Рімон-скелі, та об'явити їм мир. Повернулись тоді веніаминяни, і передано їм дівчат, що зосталися живими з жінок Явеш Гілеаду. Але й таким чином їх не вистачило для всіх.
І жалкував народ над Веніамином, що Господь учинив таку втрату в Ізраїлі. Старші в громаді сказали: «Що нам зробити з тими, що зостались? Де взяти для них жінок?» Бо й жіноцтво було винищене у Веніамина. І говорили: «Як зберегти те, що зосталось від Веніамина, щоб не перевелось одне коліно в Ізраїлі? Тільки ж не можна нам дочок наших віддавати за них, бо сини Ізраїля заприсяглись: проклятий, хто віддасть за Веніамина дочку». Та потім сказали собі: «Щороку, мовляв, буває свято Господнє в Шило, що лежить на північ від Бетелу, на схід від шляху, що йде вгору від Бетелу до Сихему, і на південь від Ливони». Отож дали вони синам Веніамина таку пораду: «Ідіть, засядьтеся в виноградниках та й ждіть. І як побачите, що дочки Шило вийдуть танцювати і хороводити, вискочіть з виноградників, і кожен з вас нехай викраде собі шилоську дівчину за жінку, та й ідіть додому в землю Веніямина. Як же прийдуть батьки їхні чи брати скаржитись перед нами, ми відкажем їм: простіть їм на наш рахунок, бо й ми не могли взяти для кожного з них жінки на війні, та й ви не дали їх їм добровільно, бо тоді б були б ви винні». Так і зробили сини Веніамина. Здобули собі, скільки їм було треба, жінок між танцюючими, що їх схопили, та й пішли собі назад у своє спадкоємство, відбудували міста і осілись у них. І розійшлись тоді сини Ізраїля звідтіль, кожний у своє коліно та до свого роду, кожен повернувся до свого наділу. Того часу не було царя в Ізраїлі. Кожен робив, що йому було до вподоби.